Президент України Володимир Зеленський провів зустріч зі спецпредставником Сполучених Штатів Кітом Келлогом. Головна тема – пошук шляхів до мирного врегулювання в Україні. Глава держави зазначив, обговорив із Келлогом ситуацію на полі бою, а також сильні дипломатичні можливості України та всієї Європи разом з Америкою. На вечір запланована зустріч з американським президентом Дональдом Трампом. Зеленський прибув напередодні, причому із серйозною групою підтримки. З ним генсек НАТО Марк Рютте, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, президент Франції Еммануель Макрон, президент Фінляндії Олександр Стубб і прем'єр Великої Британії Кір Стармер та прем'єрка Італії Джорджія Мелоні. Очікується, що о двадцятій п'ятнадцять за київським часом відбудуться двосторонні переговори Зеленського і Трампа, а приблизно через півтори години вже розмова у тристоронньому форматі разом з європейцями. Основна мета зустрічей – дізнатися, на яких умовах Путін погодиться припинити війну, а також обговорити безпекові гарантії для України і подальшу військову підтримку.
Президент України Володимир Зеленський у супроводі потужного дипломатичного десанту з європейських лідерів вже за кілька годин проведе перемовини з американським президентом Дональдом Трампом. Зрозуміло, що тема зустрічі – припинення війни. Очікується, що умови Путіна після зустрічі з ним на Алясці викладе Трамп. Раніше різні ЗМІ з посиланням на джерела повідомляли, що у першу чергу йдеться про те, щоб Україна поступилася територіями. Є й інша відмова від військових альянсів, російська мова як офіційна та відновлення впливу російської церкви. Тим часом Київ і його партнери, крім шляхів до миру, збираються обговорити безпекові гарантії для України та подальшу військову підтримку.
Putin has many demands, but we do not know all of them.
У Путіна багато вимог, але ми не знаємо їх усіх. А якщо їх справді так багато, як ми чули, то знадобиться час, щоб розглянути їх усі.
And if there are really as many as we heard, then it will take time to go through them all.
Неможливо зробити це під тиском зброї, тому необхідно припинити вогонь і швидко працювати над остаточною угодою.
It's impossible to do this under the pressure of weapons. So it's necessary to cease fire and work quickly on a final deal.
Ми поговоримо про це у Вашингтоні. Путін не хоче зупинити вбивства, але він мусить це зробити.
We'll talk about it in Washington. Putin does not.
Перед поїздкою до Сполучених Штатів Зеленський побував у Брюсселі, зустрівся з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн та лідерами країн, що входять до коаліції охочих. По завершенні президент Франції Еммануель Макрон та прем'єр Великої Британії Кір Стармер оприлюднили офіційну заяву, в якій підтвердили готовність розгорнути в Україні сили безпеки одразу після припинення бойових дій, а також допомогти із гарантуванням безпеки повітряного та морського простору України та з відновленням її збройних сил. Урсула фон дер Ляєн наголосила на готовності Євросоюзу зробити свій внесок у гарантування безпеки для України, а також чинити дипломатичний та економічний тиск на Росію.
Цей мир має бути досягнутий через силу. Дозвольте мені торкнутися основних моментів. По-перше, ми повинні мати сильні гарантії безпеки, щоб захистити як Україну, так і життєво важливі інтереси безпеки Європи. Україна має бути здатною відстоювати свій суверенітет і територіальну цілісність. Не може бути жодних обмежень для українських збройних сил, чи то співпраця з третіми країнами, чи допомога від інших країн.
Дональд Трамп тим часом через дописи, зроблені в соцмережі, напередодні натякнув на тональність, у якій вестиме переговори. «Великий день у Білому домі завтра. Ніколи не приймав стількох європейських лідерів одночасно. Велика честь приймати їх», – написав президент США.
Президент України Зеленський може майже миттєво закінчити війну з Росією, якщо захоче, або може продовжувати боротися. Згадайте, як все почалося. Не можна повернути Крим, який віддав Обама дванадцять років тому без єдиного пострілу. І не можна вступати в НАТО. Деякі речі ніколи не змінюються.
А головна роль держсекретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо останнім часом схоже в тому, щоб розтлумачувати чи згладжувати слова та вчинки свого керівника Дональда Трампа. За останню добу Рубіо дав цілу низку розлогих інтерв'ю різним каналам. Заявив, що Трамп не відмовився від ідеї запровадити санкції проти Росії, але не хоче зірвати можливих переговорів між Києвом і Москвою. Якщо ж дипломатичні зусилля не приведуть до миру, обмеження будуть запроваджені. Що ж до перемовин, Рубіо застеріг, що єдиний шлях до угоди – це коли кожна сторона має щось отримати і щось віддати, і це буде дуже складно. Якби це було легко, це не тривало б три з половиною роки, зазначив держсекретар США.
Для України мають бути якісь гарантії безпеки, чи не так?
Some security guarantees for Ukraine. Right? I mean, it's one of their fundamental demands is that if this war were to end, they have to make sure this never happens again.
Одна з фундаментальних вимог українців полягає в тому, що вони мають бути впевнені, що вторгнення ніколи не повториться.
They don't want to get re-invaded. They don't want to wait three or four years from now and find another, uh, you know, war on their hands.
Вони не хочуть через три-чотири роки знову опинитися з війною на руках.
So there's going to have to be some security guarantees as part of it. How that's structured, how that's built, what our role will be, that'll be the kinds of things we'll have to work through.
І для того, аби був мир, російська сторона має визнати, що Україна – це суверенна держава, яка має право захищати себе і має право вступати в союзи з іншими країнами для самозахисту.
But again, that, that, that is gonna be a key element of this deal. And it is something that in order for there to be a peace, the Russian side is gonna have to accept that Ukraine is a sovereign country that has a right to defend itself. Talked about this yesterday with several of the national security.
Також Рубіо сказав, що американську адміністрацію не цікавлять так звані першопричини війни, які постійно підсовує Путін. Рубіо назвав їх довгими історичними скаргами, на яких не варто фокусуватися. Оксана Лотоцька, Анна Боль, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.